Я теж хочу вдягатись в подібній стилістиці, але маю багато але. Я Інна, і це шоста серія «Я хочу так вдягатись, але». У минулому відео я розповіла про всі але, які спали мені на думку, а тепер хочу поговорити про кожен з них більш детальніше. Я хочу так вдягатись, але збори займатимуть багато часу. Ну, давайте розбиратись. Наглядно. Для прикладу, я візьму один із своїх осінніх образів, в якому присутня багатошаровість і велика кількість різних елементів. Так от, щоб зібратись у такій повній комплектації, мені потрібно десять хвилин, якщо я не поспішаю, і п'ять, якщо я раптово проїбалась і мені вже час виходити. Ну що, сильно багато часу. Тут одразу маленька ремарочка. В цей час не входить нафарбуватися і зробити зачіску. Але і тут я тебе розчарую. Фарбуюсь я п'ять хвилин, зачіску роблю теж п'ять хвилин. Так, на відео у мене кудрі, але дев'яносто дев'ять відсотків свого життя я ходжу з прямим волоссям. Відповідно, ніякі укладки я не роблю, мені просто впадло. Ну шо, все ще багато. Але це лише одна сторона моїх зборів, і коль ми вже затронули цю тему, поговоримо й про іншу. Зібратись я можу швидко, а от на те, щоб зібрати образи, я витрачаю досить багато часу. Що я маю на увазі? Раз на сезон, коли я, наприклад, збираю літній одяг і дістаю осінній, першим ділом я виділяю день-два, аби зібрати собі повноцінні образи і точно знати, що з чим мечиться, які речі є взаємозамінними і які образи підходять під яку температуру. Після складання кожного образу, якщо мені все подобається, я запам'ятовую комбінацію. Саме тому перед виходом з дому в мене в голові завжди готовий образ. А ще, завдяки тому, що я знімаю свої стилізації, можу прогорнути стрічку і нагадати собі, з чим я носила ту чи іншу річ в минулому сезоні. Як на мене, це як витратити пару днів на стиліста, який збере ваш гардероб з нуля. Тільки за рахунок розуміння своїх вподобань я роблю це сама. Ну що ж, мої кісточки обгладали, скільки часу займають твої збори?